Велике будівництво Зеленського і його перевірка. Ні великого будівництва, ні перевірки. Тому що велике будівництво перетворилося на велику фортифікацію, тут легше заробити. А от щоб не доколупались і не знайшли, на чому заробляли раніше, а після перевірки Рахункової палати великого будівництва і дорожніх робіт, які відбувалися за весь проміжок часу роботи там Тимошенка, який був наближений до Офісу президента людиною, і так званого картеля, який все будував за плюс 30%, які йшли комусь в кишеню. Так от, коли провели цей аудит і знайшли багато речей, які викликають, ну, м'яко кажучи, запитання, на які б мали дати відповідь правоохоронні органи, Генеральна прокуратура, думаю, що відповідь очевидна, це мали бути карні справи і строки. Але для того, щоб цього не відбулося, наближена до президента людина, Піщанська, фактично заборонила, засекретила цей звіт для того, щоб ні ви, ні українське суспільство, ні наші міжнародні партнери не побачили той рівень корупції, яка є сьогодні. І щоб армія цього не побачила, тому що коли витрачалися мільярди гривень нібито на велике будівництво, то говорили про те, що не можна фінансувати армію, тому що треба фінансувати стройку. А по факту саме по цим дорогам рашисти перли із Херсона, і під Маріуполь, і в Чернігівській області, де і в Київській всього вистачало. Тому для кого вони будувалися, ще одне велике запитання.